Усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. двадцять друге квітня сьогодні, вівторок. Зараз навіть відео ввечері. Плюс двадцять шість було сьогодні. Подивіться, більшість тюльпанів вже розцвіло. Були морози, деякі, бачите, ось такі бутони. У деяких такі, ось такі, один поки що бачу. І за цих весняних морозів. Ось, бачите? Подивіться, за день, буквально вчора ще не цвіла, а сьогодні цвіте яблуня. Ось, а це буравиця, так називається сорт. Ось. Бджілки запилюються добре, але передають в суботу вже до тринадцяти градусів тепла день і до двох градусів тепла десь. Не до двох, а ну менше двох, десь один градус, ну менше не буде тепла. Але це все одно холодно для квітня. Подивіться, як гарно. Минуло два роки тому десь на початку травня воно цвіло, а воно вже раніше це все цвіте. Просто подивіться, як, як все швидко із-за цього потепління. І грушка вже цвіте. Завтра, не знаю, постараюсь зняти для вас відео. Щось хотів сказати. А, я хочу постараюсь зняти для вас відео про те, як висаджу кавуни на розсаду. Я завтра вранці хочу висадити вже ті, що проросли. Ті, що не проросли, я ще залишу, може ще проростуть. Відділив їх від тих, що проросли, ті, що не проросли, окремо. Ось, а ті вже, що проросли, я вже завтра висаджу. Оскільки не хочеться, щоб відразу було кавуни за один раз все вродили. А потрібно, щоб хоча б один період раніше, потім ще через деякий час, і так потихеньку, певний час, період, щоб поступово насолоджуватися цим смаком, ну і взагалі врожаєм. Подивіться, тюльпани рожеві, якісь червоно-жовті і просто червоні. І цвітуть. Вже закрилися, бо вечір. А так вони гарно цвіли. А от щось рожеві я не бачу, щоб сьогодні розпускалось. Можливо, вже завтра розпус... розп... розпустяться. Ну, якось так. Кури прибігли.
Покажу, я сьогодні ходив рвати теж траву для курей і для кролів. Кроликам даю вже траву, вирішив, що вже сіно не буду давати, вже потихеньку траву почну давати. Вже час прийшов, і це сіно вже закінчилось, там вже немає нічого. Ось. На, дуб, на, дубовому, на дубові листя. Вже скрізь, і вже навіть затінок є. А мені подобається, як цвіте вишня. Ну, взагалі, як цвіте, це дуже гарно. Але ця вишня особлива трошки. Прям вона дуже густа, густо, як і ця цвіте. Ось так густо. Просто, ну, взагалі, все в цвіту. Все квітне. Подивіться. Листя і ось тут. Так, правда, звичайно, виходить, що деякі не пустили, оскільки змерзли, можливо, і вона тут така трошки була змерзла декілька років тому, але оці, що цвітуть, мають вродити. І взагалі в цьому році має, дай Бог, вже, звичайно, в тому році відпочивали дерева, в цьому мають бути врожай. Тобто багато має бути, по ідеї. Але я не знаю, як якщо були морози. Як чи воно, думаю, сподіваюся, що виживе, точніше, що не змерзло. Не тільки тут, а і тут. Ось. Я вам вже показував, в принципі. Ось. Звичайно, уже тут робиться жах просто. Кури наробили тут жах просто. <laughs> Я не знаю. Прийдеться десь, не знаю, коли в п'ятницю десь прибрати, бо в суботу буде дощ. Ось. Ось робиться тут безлад. Ну, прийдеться прибрати. Ось цей сарай сіном, де було сіно. Ну ось. Залишки. Це вже прям якось не дуже так можна вважати сіно. Це якесь уже сміття. Ну, не сміття, ну, і під сіно.
Ну тут уже нема що давати просто. Ось тут просто треба буде позамітати і вже під новий в цьому році просто кладати нове сіно, яке, ну, сюди, щоб на зимку, і все. Тут уже все повністю вже пусто. Якось так. І вже курка прийшла сюди. Ось. Я з вами буду прощатися. Всім гарного дня. До нових зустрічей. Всім па-па-па-па. Дякую за перегляд.